Палажка Боруля з трагікомедії Івана Карпенко-Карого "Мартин Боруля". Палажка – дружина Мартина Борулі, головного героя твору. Вона – звичайна селянка, проста мужичка, як назвав її чоловік в одному з епізодів трагікомедії. Палажка – другорядний персонаж, що дає нам змогу краще розкрити головного героя, зрозуміти його, адже багато що про риси вдачі людини можна сказати з огляду на відносини у родині. Героїня доволі типовий персонаж, що втілює в собі образ справжньої української газдині. Дружина Борулі дійсно працьовита людина, яка звикла до щоденної праці. Їй здається дивним те, що всіма хатніми справами почали займатися наймити, коли Мартин Боруля ввів свої дворянські порядки, а Палажку змушував вчитись варити кофій, тому що це, як йому здавалось, напій дворян. Однією з позитивних рис героїні є її порядність, а також добре серце. Палажка має двох дітей – Марисю та Степана. Відмічу, що вона є люблячою матір'ю. Віра в справжнє кохання простежується у ставленні героїні до стосунків Марічки з Миколою, в її підтримці цієї пари. Палажка простодушна та наївна, але ніколи не змовчить, коли має що сказати. Так, вона з одного боку слухає чоловіка та дотримується його панського ладу, а з іншого боку може легко вступити в словесну перепалку, коли їй щось не подобається. Ставлення Палажки до дворянства неоднозначне. Вона часто не розуміє Мартина, але, попри все, намагається підтримати його. Загалом, їй було все одно, живе вона в сім'ї дворян чи селян, вона вдячна за те, що має. Родина не бідувала, і господарство вони мали добре, а все інше героїню мало хвилювало.